Ти жінка всього мого життя, я буду з тобою, я тебе ніколи не кину, ти будеш для мене найулюбленішою, найкращою, буду тебе цінувати, я ніколи не вчиню так, як вчиняє твій чоловік. Ви маєте розуміти один дуже важливий і дуже неприємний нюанс. Цей чоловік вже підлий. Він вже, вибачте за це слово, він вже гівнюк. Він вже підлий. Тому що він дозволяє собі стосунки з одруженою жінкою. Він вже пішов на стільки компромісів в своєму житті з собою, з власною совістю, з тим, що таке нормальний чоловік. Він настільки вже низько впав, що коли ми говоримо, що нам потрібно вірити якихось його словам, come on, він себе зневажає настільки, що він готовий будувати стосунки з жінкою іншого чоловіка і щось їй там обіцяти. А вона може бути настільки наївна, що може йому вірити.